Всім слава Ісусу Христу! Приїхав я в село Космач, присілок Рушір. Є на продажу такий кінь. 2 роки, коли ви кажете, кінець серпня, початок вересня, так?
Приблизно так.
Чоловік точно не може сказати, котрої днини, бо кінь куплений лошаком. Кінь є по герою, походить сам з Рунгорів від Василя Тафійчука. Всі Василя знають. Він там є вже у мене на каналі, колись чоловік мені скидав його малим, то йому навіть 1,5 року не було. Що там ще хтось писав, що німе кіно. Але ми вже приїхали, я приїхав зняти, аби не казали, що німе кіно. Показати трошки, розказати. Отакий кінь є на продаж. Син героя і Василевої тої домашньої жовтої кобили, що Василь продав. Зараз вона десь під Франківськом. Отакий є коник на продаж. Що, яка ціна буде на нього?
1700.
Ціна 1700 доларів.
На віддачу навіть може хтось далеко, то за 1600 узяти. Дорогу.
Зрозуміло, торг присутній, якби десь хтось далі, комусь дорога, що далеко вести, то будете цей. А ну кажіть номер телефону на відео.
096 73 29 462.
Звати?
Дмитро.
Дмитро. Звати чоловіка Дмитро. Кого буде цікавити такий кінь під роботу для себе, для господарки. Коник суперовий. Файний, увитий, грубий. Трошки присів, бо зараз усі коні присіли. Ми не будемо казати, що такий ситезний та цей во.
Метр 87.
Метр 87 зараз має. Звичайно, що на зиму він собі сі поправить. Але тепер підсів, бо спека, жара. Отакий кінь має такі груди. Ну, малий. Як він се називає?
Каштан.
Єка.
Є.
Пр, пр, стій. Отакий має перед.
Великий, довгий кінь.
Так, перед має доста непоганий. Має довжину. Має файну грубу ногу. Такі має мечки на ногах. На зиму ще більше заростають.
Так.
Та то так як кожного коня. На літо сі вилінює, ходять коні травами, обшуровуються.
Ось тепер зачав класти трохи.
Має файний розкладений зад широкий. Стегна ширші від зада. Ну, я кажу, лошак по герою. Та який лошак? Кінь. Ми так просто говоримо, що 2 роки йому ще лиш буде, та й лошак. Але чоловік почистив, бо тут полонина, жеребця не треба, та й Є коник. Кого буде цікавити, нагадую, знаходиться Івано-Франківська область, Косівський район, село Космач, присілок Рушір. Отакий кінь. Це є брат того мого Мар'яна, що я знімав у Закарпаттю, що я продав. Це по татові його брат. То видно, що ноги грубі, коліна. Коник гарний. Ціна, я ж читаю, адекватна, 1700 доларів. Плюс ще торг.
Плюс торг навіть може бути і на 100 доларів.
Так, торг може бути навіть на 100 доларів, кому би далі десь вести. Отакий є коник на продажу.
Солярки дорогі, то все.
Так, а кому треба продати, то й продає, бо така справа. Хтось купує, хтось продає. Він запріжний, робочий, все повністю робить.
Так, все. Все. У лісі ще аж так добре не знає, бо що ж в ліс брати?
Та молоде, та, часу ще не було.
Але так, все, верхом, що?
Кінь у загальному обучений, верхом везе, запрягає і все робить фактично любу роботу.
Що на туристи, чи що?
Та, чи під туристи, спокійний, адекватний. В лісі не працював, щоб цей не думали, що як космачет вже лісами ходив, бо кінь молодий.
<laughs> Дуги взята.
Та, ні, ну бо то так, ну, багато є людей, думають, що хлопці космацькі ходять лісосіками і що, знаєте, що вже як чують, що космач, кажуть, ой, то вже в лісі відробив.
Так. 500 куба скигнув.
Та, вже 500 кубів скигнув, вже треба продати. Кінь молодий, кінь у господара, куплений для себе. Але зараз чоловікові треба продати, бо кожен собі, я не буду питати, яка ситуація, чого, кожен собі має свою.
Наші плани.
Та, інакші плани, кожен собі планує по-інакшому. Тоді було так, та й купив, а тепер є так, та й продає. Але кінь лісами не ходив, кінь не вироблений, бо кінь молодий, коневі буде ще лише 2 роки кінець місяця або початок наступного. Має довжину, має ріст, кого буде цікавити. <clears throat> Такий екземплярчик до роботи, кому треба для хазяйства. Номер є, будете дзвонити. Файний коник, нема що казати. І всі переважно гніді.
Так.
Пару штук є лише таких жовтих, що я видів по герою, а всі гніді.
Та я всі на одну моду переважно.
Так, всі на одну моду. Герой все лупив на свій стиль. Дуже, дуже спокійний собі стоїть. Проведете його або малий. Там просто таке, знаєте, би люди собі виділи, який кінь має шаг, який має крок.
Та ну. Чи ще сіківаєш, ні?
Та, чи ще сі киває, чи не храмає, чи йде на чотирьох, чи на трьох ногах.
Є! Є!
Кінь має великий крок, бо він довгий має крок. Ноги чистенькі. Прр. Ну, чекайте, зараз покажу.
Рр, стій.
Ноги чистенькі, передні, задні нема ніяких гулів, нічого. Все так, як має бути. Ну, кінь молодий. Кувати ще не кували, очкували.
Ні, там не було потреби.
Кінь ще навіть кований не був.
Можна його вже і пускати, він не йде.
Потреби не було. Він, о, собі тако йде, нікуди не тікає.
Ні, то він. Ні.
От, видите, має який зад, має гриву так, якби на два боки ділить.
То це зовсім білет.
У зимі повністю розгілить відросте, бо то зараз десь там почухав корчами там. Отакий кінь. Нагадую, на продаж. Івано-Франківська область, Косівський район, село Космач, присілок Рушір.
Ну, і все.
1700 доларів плюс торг.
Ну, все.
І ці спокійний. Собі взяв ногу без прив'язі, без нічого. Його можна тако кувати під любим корчем, як кажуть у нас.
Можна так. Він треба, він по камінню їде, він не дуже скаже.
Кого буде інтересувати, будете дзвонити до Дмитра. Я кажу, я рахую, що ціна адекватна, ще як плюс торг. То хто шукає під роботу, молоде, кінь обучений, а решту вже собі треба доучувати у лісі. Чи хтось для хазяйства хоче, нема різниці.
Вийш, <clears throat> вийш.
Має ходи. Але видко, що кішкий кінь.
Лаба довгі.
Та, але видко, що такий кінь не з малих коней, ну, бо вже навіть видко, як біжить. Має файну ногу. Ну, все має до себе, нема що казати. Що кого буде інтересувати, таку має файну пролесинку, тоненьку, якби прутиком дав, ну, малий.
Ти рів дивись, який там.
Та я ці рови, я це не.
Ні, так.
Хтось може і вороже, але покажемо на камеру.
Ні, рів нормально.
Має, ану, чекай. Має один вихор, рівно між очима, так чуть-чуть, може навіть і вище очей. Має рівець на моргі. Але я це не ворожу, бо це.
Я йому з двома вихорами пару тут.
Та у мене теж.
Не дуже я на них.
У мене теж є. Ну, був. Жеребець я там продав той шпаку у своєму селі.
Ага, білий.
Та він теж має два вихори. Та й той севий, що з ним їде, теж має два вихори.
Угу.
Але то коні так їдуть, там така робота, що.
Я мав трьох, щось там мені не.
Може.
Ну, це видите, кому як.
Як так?
Як всі придасть, то натура є коні. То по всіх параметрах може показувати, що він має їхати, то все має бути розумний, а може бути таке, що навіть більше не сподівав. Так що такий кінь на продаж. Кого зацікавить, дзвоніть, домовляйтеся. Хто хоче придбати, молоде, не знищене, будете дзвонити до Дмитра. Коник вартий уваги. Це так, я говорю свою думку.
За рік ще раз мав би такий бути.
Ну, та ясно, там молоде росте, що тут говорити. Так що кого буде цікавити, будете дзвонити. Бо хтось шукає кобили хоче, хтось іменно коня, бо є такі люди, що він кобили не хоче. Каже, мені кобила не грає, мені треба коня чи там жеребчика. Так що будете дзвонити. Дякую всім за увагу. Не забувайте підписуватись на канал, кладіть лайки, коментуйте. Всім до побачення, всього найкращого.